Songs, thinking this is a life then you.
Топ три паяльників від Radio Shop за версією клієнтів. Третє місце займає Z D сімсот тридцять п'ять компанії Zhongdi. Він має регулювання, потужністю він є шістдесят ват, під жала стандартного типу дев'ятсотої серії. Має керамічний нагрівач, стандартну вилку неєвропейського типу. Друге місце від відомого бренда компанії YIHUA, потужністю тридцять ват, компактний, має стандартні жала дев'ятсотої серії, керамічний нагрівач, звичайну вилку. Також в комплекті йде така підставка. Перше місце у нас паяльник від компанії Pro'sKit, сто вісімнадцята серія, має стандартні жала чотири міліметри під гвинт. Жала йдуть мідні з покриттям і вмістом срібла. Такий зручний ковпачок іде, гарну вилку має. Це оптимальний вибір за ціною і якістю.